Пройшов саме пекло. Історія 22-річного прикордонника, який брав участь у запеклих боях за українську незалежність. Капітальний ремонт спорткомплексу «Олімпія». Для чого це роблять та що саме хочуть оновити. Винно-книжкові дегустації, лекції та благодійний аукціон. Як у Чернівцях пройшов 14-й Мерідіан Черновіц. Гарячі обіди для кожного у модульному містечку благодійники обладнали соціальну їдальню.
Ставлю вам тарілочку. Пожалуйста, смачного.
Тут кожен може отримати тарілку гарячої їжі, щойно приготованої кухарями-волонтерами. Серед благодійників англієць Рас. Чоловік розповідає, у листопаді минулого року приїхав до Румунії, аби допомогти українцям, що втікали від війни. Так долучився до румунської благодійної організації In God's Hand.
I initially came out because I just
Я просто хотів допомогти тим, чим міг. Це уже мій п'ятий приїзд до України. Я збирав гроші разом із друзями та рідними, щоб купити їжу та медикаменти.
У Чернівцях благодійники облаштували першу їдальню ще рік тому. Зараз переїхали у Садгору. Обладнали все на території модульного містечка.
Це перший день нашої роботи тут. У адміністрації мені розказали, що у містечку живе близько 300 переселенців. Тому ми порахували і можемо нагодувати якраз ще 300 людей.
Ця соціальна їдальня працюватиме на території модульного містечка з понеділка по суботу. Гарячі обіди тут видають о 12-й годині. Максим Бернк, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4. На МАП Порубне собака прикордонників виявив у водія наркотики. Під час здійснення прикордонного контролю службовий собака прикордонників зреагував на порожній салон мікроавтобуса громадянина України. Під час додаткової перевірки охоронці кордону знайшли у корпусі авто прихований паперовий згорток з речовиною зеленого кольору рослинного походження. За даним фактом до Служби безпеки направлено повідомлення за статтею «Контрабанда наркотичних засобів». Фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
Пройшов саме пекло. Історія 22-річного прикордонника, який брав участь у запеклих боях за українську незалежність. Денис розпочав свою військову кар'єру ще у 2020-му. Підписав контракт з Держприкордонслужбою України. За 2 роки став на захист нашої держави від росіян. Боронить рубежі й нині.
В один момент забігає до нас наш командир з криками, починає валити всі ліжка, падають, шум черговому, відкриває озброєння, починають просто всі ящики з БК відкидувати, всі паніка, ніхто не розуміє, що відбувається.
Нам подали команду до бою.
Так Денис згадує про 24 лютого 2022 року. О 6 ранку він вже виконував своє перше бойове завдання.
В один чудовий момент я розумію, що я в самій гарячій точці України на той момент – <laughs> Лисичанськ. Перші враження, ну, це був капець.
Уже на другий день Денис разом із побратимами вийшов на позиції. Потрапили під обстріли ворога.
На нас пішло ДРГ, був певний прорив. Ворог хотів просунутися на наші позиції, хотів зайняти нашу позицію, бо вона була для них вигідна. Вона займала певну висотку, і з неї був дуже хороший огляд на місцевість. І змогли відбити без втрат, без поранень.
Потім воював на Бахмутському напрямку, де отримав поранення.
Пам'ятаю лише тільки початок. Ми тоді виконували бойове завдання в активній зоні бойових дій на лінії зіткнення з ворогом. Були вуличні бої. Ми тоді займали оборону в п'ятиповерхівці. Ми були в крайньому під'їзді, і по нам вівся обстріл зі всього.
Пройшов лікування та реабілітацію. Нині знову у строю. Після нашої перемоги Денис планує створити сім'ю і разом об'їздити усі вже відновлені мирні міста України. Вікторія Макайда, Діана Чигак, новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 11 вересня, відбулося прощання з двома героями, які загинули за волю і незалежність України. Солдату Євгенію Красовському шану віддали в селі Панка, а солдата Павла Довганського в останній шлях провели в селі Мошанець. У суботу, 9 вересня, Чернівецька область також попрощалася з двома захисниками. Старшого солдата Олега Пламеннова в останню дорогу провели в селі Подвірне, а зі старшим солдатом Денисом Маковієм прощалися в селі Сербичани. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Військовий перевертень. СБУ затримали ще одного агента ФСБ. Зрадником виявився військовий Національної гвардії України. Його російська спецслужба дистанційно завербувала у січні цього року. Він займався підготовкою нових повітряних атак РФ по об'єктах критичної інфраструктури столиці, зокрема, зливав геолокацію теплових електростанцій. Усю отриману інформацію російський агент направляв ворогу через месенджер у вигляді фотографій з описом системи охорони. За кожне виконане завдання фігурант отримав від 100 до 1000 доларів. Співробітники СБУ затримали російського агента під час виконання ним ворожого завдання. Наразі він перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі.
Щоб залучити військового до негласної співпраці, ФСБ задіяла свого резидента, тобто керівника агентурної групи. Ним виявився колишній військовослужбовець Нацгвардії, який звільнився зі служби за станом здоров'я та виїхав до однієї з європейських країн.
Там він розпочав працювати на ФСБ. Перебуваючи за межами України, резидент давав вказівки своєму агенту у Києві. Зокрема, попросив збирати геолокації теплових електростанцій у столиці.
Капітальний ремонт спорткомплексу «Олімпія». Для чого це роблять та що саме хочуть оновити? Грунтовно поновлювали цю спортивну залу ще у 2004 році. Після лише поточні роботи і власними силами колективу. Зараз пофарбувати і підлатати вже недостатньо, каже Юрій Крафт. Діяльність гуманітарного хабу, який розгорнули тут у лютому 2022 року, фактично знищила приміщення.
Тут закономірно було важкі, завозили вантажівки, заїжджали, кари заїжджали, закономірно вся підлога попросідала. І зараз займатися повноцінно в такому залі для дітей, ну, неможливо. Тому на даний момент ми були би раді і будемо раді, якщо дійсності зроблять ремонт, капітальний ремонт.
Саме на капітальний ремонт у міському бюджеті вже віднайшли 13,5 мільйонів гривень. Передбачають повну заміну підлоги, бо вона аварійна.
Отак, щоб пройтися по всьому, бачите, підлога, тому що там прогнили ці.
Керівник комплексу «Олімпія» зазначає, у таких умовах займатися тут небезпечно. Стан зали може призвести до травмувань. У місті це єдина комунальна спортивна установа, яку можна використовувати у погану погоду. Нині у ДЮСШ займається приблизно 500 юних спортсменів. Комплекс працює з 8 ранку до 23:30.
Тут є 26 груп дітей. Ще є групи, що навіть не попадають під тренування, тому що загружено. В вечірні часи тут групи здоров'я працюють для населення, і тут проводяться змагання. Тут порядка 68 змагань в рік по 19 видам спорту. Оцей зал сповнюється як палац спорту. В Чернівцях вже давно пора, щоб був палац спорту.
Тут проведуть внутрішнє оздоблення зали згідно з сучасними стандартами, встановлять інформаційне табло та оновлять прожектори. Старі та тьмяні ДРЛ-лампи замінять енергозберігаючими. З 2022 року тут тренуються спортсмени, які змушені були покинути рідні міста і зали через агресію росіян. Зокрема, у спорткомплексі «Олімпія» відточують свої уміння жіночі та чоловічі команди з волейболу, а ще молодші команди футбольного клубу «Металіст».
Як ми в тилу, ну і це теж є основною задачею, ну, рахую, для нас, щоб забезпечити цей навчально-тренувальний процес для спортсменів, які представляють збірну нашу Україну в складі збірних команд на міжнародних змаганнях.
Дмитро Макаренко також зазначає, до міського управління спорту неодноразово зверталися різноманітні федерації з проханням провести змагання всеукраїнського рівня у Чернівцях та запропонувати їм належні умови місто поки що не може. Тепер чекають на капітальний ремонт. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
3 дні поетичних читань, сотні відвідувачів та презентації нових книг, а також публічні дискусії з авторами. На Мерідіан Черновіц цьогоріч говорили про війну та про шлях до європейської інтеграції, який обрала Україна.
Близько 100 років тому українські інтелектуали виступили з гаслом «Геть від Москви!». На питання «Геть, але куди?» Вони відповідали: «В Європу».
У Чернівцях відбулися ексклюзивні читання Юрія Андруховича.
Я пишу книжку, її історія така, що влітку 21-го року <clears throat> я більш-менш зрозумів, що це має бути, що мені хотілося б тепер почати писати. Але я страшенно ціную цей момент між виникненням задуму і тим моментом, коли я справді починаю писати. І я цей момент намагаюся розтягнути.
Письменник зачитав публіці частину із свого рукопису майбутньої збірки оповідань.
Наш парк перевершував будь-який інший. Він був чудесним лісом. Він існував поза часом і в позачасі тривав.
Євгенія Лопата каже, цьогоріч на Мерідіан Черновіц кількість подій і локацій було значно менше, аніж у попередні роки. Зараз сконцентрували увагу на контент, який презентували.
Кожна подія, яка відбувалася, була максимально наповнена контентом. Ми говорили про травматичний досвід, ми поговорили досвід військової служби, досвід написання літератури і читання літератури в умовах війни. І це все було настільки емоційно насичено, що я бачила, як кожен після останньої вчорашньої презентації антології «Воєнний стан» виходив заглибленим в думки.
Також всі присутні мали змогу придбати прикраси та аксесуари, які були представлені на благодійному ярмарку. Їх отримали від майстринь з усіх куточків України.
Через те, що жінки хотіли долучитися своїми виробами. Вони переживали, що не можуть воювати, але вони також хотіли підтримати Збройні Сили України. І таким чином вони надіслали нам весь цей товар, і ми його перепродаємо і всі виручені кошти відправляємо на ЗСУ. Таким чином ми закривали не один збір, ми загалом зібрали більше 15 мільйонів гривень.
А завершився Мерідіан Черновіц благодійним аукціоном, під час якого розіграли творчу зустріч з Сергієм Жаданом і уламок ворожого крила. Гроші збирали для наших захисників. Роман Олійник, Андрій Миронеско, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Люди кажуть. Опитування C4. Під час міжнародних поетичних читань «Мерідіан Черновіц» за 3 дні українські та іноземні автори презентували у нашому місті 6 нових книг. Команда C4 традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби опитати перехожих, які книги вони читали востаннє та які з них вони можуть порадити.
Що порадили прочитати нам?
Останню книжку, яку читала, це «Зеван». Ніби, ні, це не вона. Я багато читала, але просто <laughs> закидувала на її книжки. А я саме прочитала повністю, це от «Зеван» була.
Як?
«Дзеван».
Дзеван? Про що ця книжка?
Про один тест, ну там є 5 різних історій. І це якраз тест, який, ну, це романтичне.
Я зараз читаю «Бог завжди подорожує інкогніто».
Про що вона?
Там чоловік зустрівся з іншим чоловіком на даху Ейфелевої вежі. Один з них хотів стрибнути, ну, тобто покінчити життя самогубством, але інший його відмовив і сказав, що він надасть такі інструкції, аби покращити йому життя.
Прекрасно,
Так, і там він виконує завдання. Ось. Ну, я ще не дочитала, але гарна книжка.
Що там розповідають, що це за гра?
Ліла – це психологічна трансформаційна гра, насправді дуже мощна гра. Вона заснована, її фундамент – це філософські поняття з буддизму, ну, веди взагалі. Тобто вона основана на ведах.
До себе ніжно.
А чому саме цю книгу?
Щоб краще пізнати себе.
Як вона вам сподобалась?
Звичайно.
Востаннє, ну, недавно я прочитала, не знаю, повість, це «Не чую я Левицького», здається, чи Панаса Мирного, автора не пам'ятаю, путаю їх, «Повія» називається. Читала її суто через свою спеціальність, бо викладачка порадила, сказала, що там дуже класно описано сифіліс.
У кожного своє вподобання. Хтось полюбляє фентезі, інші – детективи. За інформацією агентства «Укрінформ», у 2022 році українці найбільше купували сучасну світову прозу. На другому місці – книги, пов'язані з психологією, мотивацією та саморозвитком, а на третьому – література для дітей та підлітків. Олександра Савіна, Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.